Всім привіт! Сьогодні двадцять друге травня. Приїхав на річку Інгулець половить щуку. І воно толком нічого не ловиться. Куча пуху набивається на шнур. Це вже дві неділі, як у нас толком не ловиться риба. Я за дві неділі оце спіймав два щупака. Я вам е, вставлю сюди ці ролики, де як я витягую щуку. Карась не клює, мабуть, боліє після нересту. Плотва так не сильно прокльовує на боковий кивок, ну таке. І, і красноперка. Ось туди далі. У нас оце тільки потеплішало, туди далі воно розклюється. Ну а поки що так. І ставків поблизу нашого села й немає. Це річка, ще один ставок глибокий. Ну там тільки по осені щука, ну і ось коли жара буде, лящ може буде клювати. Якось так. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео. Поставив блешню Golden Catch. Може хоч на блешню буде брати, бо той воблер так не заглубляється, як надо. Іменно під тією стороною, де мені потрібно. Там ямка. Ну, не то, що ямка, а заглублення. Надо ще силікон тут. О, є! Взяла на блешню. Хоч маленька, но взяла. Я ж казав, що там воблер не спрацює. Отакий маленький щупачок. А зелений прям. Та ти подиви. Так наче й не сильно зачепився, а крючка витягнути не можу. Наче муляку жере. От такий перший. Зато все одно приємно, вже давно не ловив їх. Поставив оберталку. Така універсальна приманка. І повільно можна провести.
Все одно зачіпається. Хотів сказати, що вминає жабуриня, ну ось все. Знялося. Щука схватила. На оберталку, на цей. На воблера не схотіла. А на оберталку взяла. От такий щупак. Ну єсть. Ну хоч такий. Бо я вже забувся, як їх ловить. На ось таку оберталку. Цей Golden Catch одинадцять грамів. Оберталка. Так, визволяю її та випускаю. Клас. Давно я не ловив. Так приємно. Хоч такий щупак. Ну все, визволив. Ого! <laughs> Аж на кладку випригнула. Погано, що, мабуть, не засняв.